Лідерами не народжуються, ними стають. І щоб довести це, вони зійшлися у інтелектуальному поєдинку. В будинку дитячої та юнацької творчості відбувся зліт лідерів міської ради старшокласників «Ватра». Темою обговорення стало питання активної громадянської позиції молоді. З напутнім словом до учнівської спільноти звернулася Надія Степасюк, заступник начальника управління освіти.
І я впевнена, що саме тут ті, хто найактивніші, кому не байдуже шкільне життя, які хочуть внести в шкільне життя позитив, які хочуть бути активними. І вірю, що вам, лідерам, це допоможе у подальшому житті. Ви будете впевненіше крокувати у самостійному житті.
Кожен центр врядування у цікавій формі представив свою команду. Про участь лідерів у різних заходах розповіла Олена Кравець, голова міської ради старшокласників.
Хотілося б також відмітити, що наша рада росте, вона розвивається. І я думаю, що сьогоднішній захід буде прекрасним прикладом, щоб довести це. Адже саме сьогодні ми висловимо свої власні думки з приводу деяких питань, які, в принципі, стосуються кожного. Ми подорослішали, і це приємно визнавати.
Ключовою подією заходу стало проведення рингу думок «Запитуємо, відповідаємо». У ньому взяли участь команди центрів «Булава», «Дозвілля», «Здоров'я» та «Всезнайка». Під час трьох поєдинків команди дискутували на теми, винесені для обговорення. Учасники висловлювали думки щодо девіантної поведінки молоді в Кузнецовську, визначали ключові риси прояву глобалізації сучасного суспільства. Найзапеклішу суперечку викликало питання переваг та недоліків вітчизняної та закордонної освіти.
Я, наприклад, вважаю, що потрібно поїхати вивчитися за кордоном. Навіть не, ну так, я патріотка, це правда. Але я рахую, що у нас в Україні можна отримати правильну освіту. Навіть якщо можна, то, по-перше, це коштує великої суми. Дуже багато моїх знайомих, які поступали на державне, потім жалуються на те, що вчителі державників просто завалюють на екзамені. Ну, не хоче держава виплачувати стипендію. Вона просто цього не хоче робити. За кордоном ти просто вчишся. Так, ти платиш більше грошей, але ти вчишся. Ніхто не забороняє потім повернутися в Україну. І більше того, я вважаю, що це було б правильно. Повернутися в Україну і продовжувати відбудовувати нашу державу, продовжувати допомагати їй. Але Потрібно мати фундамент для того, щоб комусь допомагати. Потрібно самим міцно стояти на ногах.
А ви хочете сказати, що якщо ми зараз всі зберемося дружно і поїдемо у Європу, то тут щось буде краще. Хто тут залишиться? Нікого тут не залишиться. Згадайте навіть приклад відомої сталевої леді Маргарет Тетчер. Вона взяла свою країну з руїни і підняла її. Що ж заважає нашій сучасній молоді взяти свою країну, можна сказати, в свої руки і підняти її, поставити її, як можна сказати, на впевнені ноги, підняти з колін. Навіщо втікати в Європу?
Отже, по-перше, говоримо про те, що ми не заперечували, що в Україні нема освіти. Вона є. Ми не казали, що вона настільки поганому рівні, що треба вже тікатися. Ні, ми не казали. Ми з Альоною хотіли заперечити те, що освіта за кордоном, вона цікава.
Висловлювати думку, тому що ми українці, ми маємо висловлювати таку думку, це дебати. Як ви хочете побудувати демократичну державу на таких засадах? Давайте висловлювати думку, тому що ми українці. Тут зібралися люди, які справді мають свою думку на кожне питання. І це не залежить від того, українці ми чи не українці, патріоти ми чи не патріоти. Давайте будемо реалістами, будемо дивитися об'єктивно на ці речі.
За дискусією уважно слідкували та задавали питання експерти на чолі з Віктором Босиком, начальником відділу з гуманітарних питань та внутрішньої політики виконавчого комітету. Ще одним етапом зльоту стала презентація та захист домашнього завдання – портрет лідера.
Хто такий лідер? Лідер – це той, хто веде за собою команду, ставить перед нею і собою чіткі цілі і завдання, вносить ідеї щодо їх реалізації.
Як бачите, голова зображена у вигляді компаса. Це означає, що лідер має бути орієнтиром для своєї команди.
Саме тому на своєму малюнку ми зобразили сонечко з рисами характеру, які притаманні лідеру. Це насамперед наполегливість, комунікабельність, креативність та відкритість.
За результатами відкритого голосування перемогу у дебатах здобула команда Центру дозвілля. Всі учасники були нагороджені грамотами та заохочувальними призами. Зліт учнівського врядування «Ватра» дав змогу юним лідерам проявити себе, спробувати свої ораторські здібності, донести присутнім власну думку та відстояти її. З вами була Марія Степанець, гурток «Основи журналістики», БДЮТ.
А всі дорослі велика пригода, зранку вони напрягають, а хочуть чого і самі ще не знають. Збираю речі, на серці тривога, рюкзак за плечі, чекає дорога, і зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти. Збираю речі, на серці тривога, рюкзак за плечі, чекає дорога, і зможе планета тоді зрозуміти, що Слово свобода придумали діти, придумали ми.